Сирійська армія взяла під контроль ще один район у східній частині Алеппо, який повстанці утримували останні чотири роки. Тепер урядові війська контролюють шістдесят відсотків міста. Сирійські повстанці кажуть, здавати Алеппо не збираються.
шістдесят відсотків території східної частини Алеппо нині контролює армія Асада. Уночі позиції повстанців у кварталі Тарік Аль-Баб обстріляли з важкої зброї. Також під контролем урядових сил дорога, яка пролягає через місто і поєднує західні райони та аеропорт.
Відтоді, як вони стріляють, ми живемо в постійному жаху.
Повний контроль над Алеппо – одне з ключових завдань Башара Асада в боротьбі проти повстанців. Наступ сирійської армії підтримують шиїтські ополчення, які фінансує Іран, а також російська авіація. Російське Міноборони відправило до Сирії групу саперів. Вони розміновують звільнені раніше райони Алеппо.
Проводятся работы по разминированию территорий. Боевики, отходя, оставили большое число э, растяжек и замаскированных э, мин.
Війна у Сирії не закінчиться, навіть якщо урядові сили захоплять весь Алеппо, упевнена високий представник Є С з питань зовнішньої політики і безпеки Федеріка Могеріні. Вона переконана, для закінчення протистояння потрібен політичний діалог.
Настав час розібратися разом із сирійською владою та міжнародними гравцями щодо того, яке майбутнє може бути в Сирії, навіть у момент, коли бої тривають, в Алеппо чи будь-де.
Uh, and also with international players, on what kind of future Syria could have, even in the moment when the fight still is going on in Aleppo and elsewhere.
Багато конфліктів знайшли своє політичне вирішення навіть під час бойових дій.
Many conflicts uh, have found political solutions, negotiating solutions, even during the fight.
Треба з'ясувати, яка конструкція влади буде після закінчення війни, а також як відбудовувати Сирію.
Наступ на повстанців в Алеппо активізувався три тижні тому. З того часу внаслідок атак у східній частині міста загинуло щонайменше триста мирних жителів. За даними О О Н, в оточених районах залишається близько двохсот п'ятдесяти тисяч цивільних. У них обмежений доступ до ліків та продовольства. Анастасія Лебега. Новини на Першому.